Сьогодні у відео ми з вами поговоримо про кредити та борги. До кінця відео ви почуєте відповідь на своє запитання, чому я ніяк не можу вилізти з боргів, а окрім розуміння, ви також ще й отримаєте рішення. Додивіться відео до кінця. Не перемикайте і слухаймо. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор, провідник та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Кредити та борги – це не тільки про відсутність фінансової грамотності. Тут дуже багато є ще моментів психологічного характеру, про які сьогодні, власне, поговоримо. Щодо фінансової грамотності, я думаю, що ви до іншого спеціаліста звернетеся і інше відео будете слухати. Борг – це в першу чергу борг собі. Тобто є певний дисконект між вашою особистістю та вашою істиною, душою. Коли ви через страхи та через велику купу різних програм затикаєте свій внутрішній голос, голос своєї душі і не проявляєтеся, не реалізовуєте місію на це втілення, ви автоматично на матерії бачите кредит або борг, але цей борг собі належить. От він вам належить. Вашим програмам его, ну, направду пофіг на те, що ви страждаєте. Вашій психіці це норма. І якщо це норма, то ви не будете виходити з кредитів та боргів до тих пір, допоки ви не повернете борг собі і не зміните свою норму. Тобто борг, якщо простішими словами, це віддзеркалення того, що ви внутрішньо нецілісні і ви внутрішньо не в контакті з собою. Тобто ви і далі себе заганяєте в ідеалізм, і далі себе хейтите за якусь невдачу, і далі ви себе не любите, не приймаєте, не цінуєте, не поважаєте, не чуєте. Ось це і є борг собі. Окрім того, що у вас є борги перед собою, то також дуже класно програються родові програми. Такі травматичні програми, як безпека, захист та любов і самоцінність. В більшості випадків це тато і татова лінія. Тато про відчуття безпеки, тато про захист і тато про внутрішню любов до себе та відчуття самоцінності. І одразу відповім вам на запитання, що якщо у мене там з татом все гаразд, або навпаки там рівно, немає ніяких емоційних спалахів, то відповім, якщо ваш тато в світ не транслює безпеку, захист та самоцінність, то ці критерії у вас ніяким чином не мали змогу зароджуватися. Ось чому потрібно йти в тата, в родові програми і це пропрацювати. До родових програм також відноситься і розкуркулення. Всі ми, проживаючи на теренах України, проживали ситуації, да, наш рід проживав ситуації, де забирали те, що вони над чим вони працювали все своє життя. Маючи борги чи кредит, у вас немає тих зайвих коштів, які би у вас відібрали. Психіці комфортніше жити перманентно в кортизолі через відсутність і брак коштів, аніж жити як на пороховій бочці з відчуттям, що я все віддаю своїй реалізації, я все віддаю за те, щоб мати більше грошей, і в будь-який момент в мене це можуть забрати. Ось так. Цікаво, філігранно програється родова програма. Сюди ж до цієї родової програми також відноситься і неспроможність накопичувати гроші. Подумайте. Ідемо далі. Страх проявлення, страх не відповідати очікуванням суспільства, страх бути незручною, страх бути відторгнутою, страх осуду, страх критики. Це маленький список тих страхів, які також заганяють в стан боргу. Саме ці страхи, якщо ви розумієте, про що я кажу, не дають можливість вашій душі проявитися. По факту, те, що ви отримуєте, да, в образі ідей та інсайтів, ви їх не реалізовуєте. Через що? Через те, що є ось ці програми страхів. І на матерії це проявляється як кредит та борг. Перш ніж ми продовжимо, то я вам вже рекомендую зайти до мене в Інстаграм, написати мені повідомлення в Дірект кредит і записатися на діагностичну сесію задля того, аби усвідомити і зрозуміти, в чому саме ваша історія з кредитом та боргами і що, власне, з цим робити. Все дуже просто. Йдемо далі. Парентифікація – це моя особиста історія. Парентифікація – це високий рівень відповідальності та рятівництва до всіх. Батьки, партнер, подруга, сестра, ще там хтось, брат і тому подібне. Але супер низький рівень відповідальності і взагалі немає такого поняття, що я себе рятую в контексті себе. Тобто ми віддаємо весь фокус зовнішньому світу, а всередину ми нічого не даємо. Дуже цікаво програється, тому що от ви супервідповідальні, супертривожні за інших, а от коли справа доходить до вас, у вас опускаються руки, ви не розумієте, як це я можу за своє життя брати відповідальність. А там, де є низький рівень відповідальності за себе, там немає грошей на рахунку. Також не забуваємо про вторинні вигоди. Моя улюблена також тема, чому є кредити та борги. Вторинні вигоди часто підсилюють програму жертви та аутоагресії. Програма жертви, яким чином я жалію себе і таким чином даю собі ту увагу, аля ту любов, яку мені не додали. І аутоагресія – це як спосіб себе покарати за щось, або ж це як спосіб себе змотивувати діяти. Є два варіанти вторинних вигодів. Це те, що є на поверхні. Їх насправді більше, тому подумайте над цим і можете поділитися в коментарях, що у вас вийшло. Е, коли питання стосується вторинних вигод, задайте собі два запитання задля того, щоб ви побачили правду і істину В чому саме ваш затик в контексті вторинних вигод? Перше, що хорошого в тому, що я в боргах? Друге, що поганого відбудеться, коли я вийду з боргів і стану цілісною? Не кажіть мені, що нічого не відбудеться, не кажіть мені, що все і так чудово і буде ще краще, тому що якщо б це було так, то ви б не були в боргах і кредитах. Все дуже просто. І наостанок нагадаю вам, що всі ми є творцями свого життя. І ви на рівні духа, так, на рівні вищої такої матерії створили для себе цей досвід, де ви зайшли в борги, зайшли в кредити для чогось. Вам потрібно усвідомити та пройти урок. До тих пір, допоки ви це не зрозумієте, кредит іде з вами за ручку все ваше життя. На сьогодні все досить інформативне, масивне, я би навіть сказала, пробуджуюче відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Чекаю вас на діагностичній сесії. До нових зустрічей і па-па! Та-да-дам!